У всіх цих навчальних закладах на високий рівень було поставлене патріотично-християнське виховання. І всюди Ігор Костенко був визнаним одним із найкращих студентів. Дуже порядний, надзвичайно розумний, енергійний, <clears throat> завжди готовий прийти на допомогу іншим. Щонеділі ходив на службу Божу, був прихильником здорового способу життя, як і багато інших героїв Небесної Сотні. Не пив спиртного, не курив, відвідував тренажерний зал, захоплювався спортом і щиро вболівав за львівський футбольний клуб «Карпати», цікавився географією, історією та інформатикою. У вільний час навчання від навчання працював журналістом в інтернет-виданні «Спорт-аналітик» із січня дві тисячі дванадцятого. Дописував свої та редагував чужі статті до української Вікіпедії. А ще він мріяв побудувати невеличку приватну електростанцію. Потай від батьків виробив пакет необхідних документів, провів всі необхідні розрахунки, вів переговори з обласними адміністраціями Волинської, Рівненської та Хмельницької областей, шукаючи місце, де міг би втілити в життя свою дитячу мрію. І здавалося, що вона ось-ось здійсниться, але почалася революція, і юнак, як і багато інших молодих людей, пішов на захист України. Коли траплялися дуже важкі ситуації з протестувальниками, і вони знали, що можуть загинути, протестувальники прощались по телефону зі своїми рідними і коханими. В дні кривавих водохрещ дев'ятнадцятого-двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого Ігор двічі присилав із вулиці Грушевського своєму другові Юрію Мурину повідомлення із номером телефону своєї дівчини, львів'янки Олі Ващук, та словами: «Якщо зі мною щось станеться, скажи їй, що я її дуже кохаю». Але біда тоді обійшла його стороною. Востаннє Ігор Костенко приїхав на Майдан в ніч на дев'ятнадцяте лютого разом із двома своїми побратимами. Вранці двадцятого лютого, коли хлопці знаходились біля головпоштампу, надійшла тривожна новина, що беркутівці прорвались через барикаду на Інститутській. Пролунав наказ зупинити їх і відкинути геть. Побратими кинулись до бою. Ігор Костенко, що одним з перших вирвався на Інститутську, впав під пострілами снайперів. Одна куля влучила йому в голову, інша в груди. Так він зустрів свій славний кінець. Україна свято береже пам'ять про свого славного сина. І в дві тисячі чотирнадцятому році Ігор Костенко на Всесвітній конференції дописувачів та активістів Вікіпедії в Лондоні від імені її засновника Джиммі Вейлза був нагороджений званням «Найкращий вікіпедист світу дві тисячі чотирнадцятого року». Герой Небесної Сотні став першим українцем в світі, що заслужив це високе звання. двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого йому посмертно було присвоєно звання Героя України із удостоєнням ордена «Золота зірка». Так, вибачте, я Зайняла багато вашої уваги, але мені хотілося ще раз згадати кожного із цих незвичайних, особливих, патріотичних хлопців, які своїм життям заплатили за незалежність української держави. І йшли вони на смерть, як виявляється, добровільно. Мабуть, ви читали вже в газеті «Свобода», е, був, була моя стаття, розповідь «Отче, благословіть на смерть». двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до Києва приїхали десятки тисяч людей для відзначення першої річниці подвигу Героїв Небесної Сотні. До пам'ятних знаків на вулиці Небесної Сотні, в минулому частини вулиці Інститутської, де герої зустріли свою смерть, люди принесли так багато квітів, що за ними не видно було портретів. Батько Ігоря Костенка стояв поряд із його пам'ятним знаком. До нього підходили кияни і цілували в руку. Що ви, люди, я ж не священик, ніяковів чоловік. Ви не священик, ви батько Героя України, що віддав своє життя за нас. І ми вам дуже вдячні, що виростили такого сина. Пізніше до нього наблизився отець Іоав, капелан Майдану. Я знав вашого сина. Розмовляв із ним незадовго до загибелі. Як? Здивувався чоловік. Вранці двадцятого лютого, коли на Інститутській почали стріляти, до мене підійшло багато молодих людей із проханням благословення. І благословення те було непростим. Я не відразу наважився дати його. Отче, благословіть нас на смерть, просили мене юнаки. Ми йдемо на Інститутську і знаємо, що звідти не повернемось. Вони наполягали, і я їх благословив. Вони свідомо пішли на смерть, щоб врятувати цим Україну. Серед тих юнаків був і ваш син. Тому не ніяковійте, коли люди дякують вам. Ігор Семенович стояв біля пам'ятного знака синові, стискав у долоні невеличку коробочку з золотою зіркою Героя України, його нагородою, яку годину тому отримав від президента, і дивився на безконечний потік людей із квітами, що поспішали віддати свою шану Героям Небесної Сотні. Мало хто заслужив на таку велику любов від свого народу, думав він. А мимо нього йшли і йшли люди із квітами.
Я хоч, <clears throat> хоч і людина дуже мирної професії, але як багато моїх колег, осторонь того, що відбувається, бути не можу. Діло в тому, що у нас, в кожного з нас, живих цивільних людей, хто не на фронті, та кремлівська орда відібрала дуже багато років життя.
Нам з вами не світить дожити до ста років, хоч би дуже хотілося, займаючись чимось мирним і радіти життю, любити один одного, як Господь нас вчив. А доводиться переживати те, що переживаємо сьогодні. Коли моя дочка була ще в школі, а вона вже зараз сама викладає в вищому училищі культури в Теребовлі, то на Помаранчевий майдан з Теребовлянського району я був записаний самий перший, самий перший в списку. І казав дружині, що я не дозволю собі, ой, пробачте, не дозволю собі, щоб мене дочка спитала, коли виросте, що ти, тато, робив, коли була помаранчева революція? Що ти був на дивані і дивився новини по телебаченню. Я мусив бути там. І думав, що на тому скінчиться. Тепер, знову ж таки, Майдан Гідності. Моїй внучці вже два рочки і вісім місяців. Мені совість теж не дозволяла бути на дивані вдома, коли починалися ті події. Знаєте, День Незалежності ми святкуємо, зараз знову готуємося до його святкування. Ми вже на порозі того свята. Колись ми святкували постійно ще й День Свободи, двадцять другого листопада. Але коли прийшов до влади прокремлівський пес Янукович, він перше, перше, що зробив, він цей день на державному рівні скасував. Але прогресивні художники України зі всіх областей, там і Луганщина, і Запоріжжя, і Харківщина, Дніпропетровщина, і наша Західна Україна, і Київ, угрумувалися таки в гурт і в Києво-Могилянській академії кожного року двадцять другого листопада проводили цю виставку до Дня Свободи. Власне, що з Тернопільської області двадцять другого листопада в Києві в академії був я і Богдан Ткачик. Богдана Ткачика, напевно, знають тернополяни всі. Він е, людина похилого віку, але патріот, очолював довго спілку художників нашу тернопільську організацію. Він і був і, е, якраз на початку заснування руху в, в Україні під час перебудови. Були з ним на, на цій виставці в Києво-Могилянській академії. Саме після відкриття виставки відразу на Майдан. А вже коли під тею стелою побили, під стелою незалежності нашої, побили дітей, то, власне, вже не було ніяких сил терпіти те, що відбулося. Тому що, якщо ми ще терпіли багато економічних злочинів з боку влади тої проросійської, Бачили, що твориться і по відношенню до нашої мови, культури, в усіх сферах народної діяльності і державної. І якось терпіли, нарікали, якось висловлювали поміж себе на кухнях свої невдоволення, то те, що підняли руку на наших дітей, це, знаєте, це, напевно, був якийсь психологічний московський, кремлівський проект, який е, ціленаправлений був на те, що ніхто з українців терпіти того не буде. Посягання на, на, на наших дітей, на нашу молодь, на наше на життя нашого майбутнього. Власне, відбувши ті події на Майдані, ну, можна було б сказати, та я, я не вояк, я в армії служив в радянській, на китайському кордоні, захищав якусь там міфічну співдружність, якої не існувало, тих республік і тому подібне. Я не вояк, я міг би собі сидіти вдома і тихо щось собі малювати, якісь квіточки і пейзажі. Але так, чогось так воно повелося, що вихований не так, і рахую, що мене завжди найбільше що злило, коли чув розмови поміж людей, поміж середовища, а що від мене залежить? Та я нічого сам не зроблю. Та нас сорок мільйонів, я завжди переконував в тому всіх, що нас сорок мільйонів, від кожного з нас залежить щось. Як сьогодні, як і кожен день, від кожного ранку встав, помолився, і від тебе сьогодні щось залежить. Що ти будеш робити протягом дня? Чи ти будеш якісь пильнувати свої шкурні власні інтереси, чи ти будеш трохи думати ширше? От ті роки, які, які, які в нас відібрано кремлівською ордою на сьогоднішній день, я рахую, що Бог благословить наших дітей, внуків, правнуків тими роками на подальше життя. І вони будуть доживати, як в світі, не до п'ятдесяти-шістдесяти років, а будуть жити до вісімдесяти, до ста. І щоб вони жили таки в тому кращому суспільстві, справедливому, щоб вони могли бути захищені морально, фізично і, і соціально, то від нас залежить зараз дуже багато чого. Ті майданівці, з якими стояли на Майдані, от що цікаво, що на передовій від краю Луганської області аж до низу по Донецькій області, всіх добровольчих батальйонах тих майданівців зустрічаєш, кого бачив там, і на, на тих віч, віче і гідності, і, і коли півтора мільйону українців співали гімн України, о, бачиш їх там. Хлопці, які отримали поранення і каліцтво на Майдані і непридатні для служби в війську, виявляється, зустрічаються з тобою там і тебе пам'ятають, бо там пересікалися.
Добиралися автостопом десь до Харкова, до Слов'янська і далі, як могли, на передову. І фактично їхня заслуга, перш за все, отих майданівців, той Майдан, їхня заслуга в тому, що дві третини тієї сепаратистської, захопленої сепаратистами території відвойовано на сьогоднішній день. Вони робили самі основні рухи. І коли по телебаченню звучали якісь інформації, а ми там до Широкиного від Маріуполя відкинули, операцію робили, ніяк, ніякої операції, це добровольці, азовці, пішли самі без наказу. І за чотири сутки до офіційної інформації ми вже знали, що, що таке відбулося, що хлопці пройшли, хлопці відкинули тих російських найманців з їхньою зброєю, накопаною в шахтах, як вони розказують, що то, що то шахтари, шахтари і трактористи воюють. Бачили ми тих трактористів. Добровольці. Вони до сих пір там перебувають і роблять великі справи. Ну, але я бачу, що люди вже втомлені і морально вже надірвані. Вони не можуть адаптуватися в середовище, приходячи додому до нас, чи з пораненнями, чи як в цивільному житті. В них психологія вже зовсім інакша. Знаєте, коли людині з міста дати зарубати курку чи забити кроля і його оббілувати, то не кожен то зможе зробити. А як вбити людину? Але коли виникає така необхідність, то перейшовши вже ту межу, назад повороту вже, я рахую, що нема, тому що це вже, це вже лишається на все життя якимось таким болючим відпечатком, таким клеймом на твоїй душі, що ти в міру обставин мусив відібрати життя в когось. Страшні події. І вони от чомусь повторяються через кожних кілька десятків років. Колись я собі так думав, що я додумався сам до того, що от біда наша українська в чому? В тому, що у нас сусід такий придуркуватий, Російська імперія. Але виявляється, дочитується, що і в Степ... з плином років, що і Степан Бандера писав про те саме, що наша першочергова біда в нашому геополітичному місці знаходження. Як ми вже сьогодні і балакали про те, що з нашими ресурсами, земельними запасами, сорок відсотків родючого чорнозему євразійського континенту, ми мали би жити взагалі, ми мали би продукти харчування мати безкоштовно як со-, як соціальні пільги в Україні і годувати ще, крім Євразії, ще Австралію, Африку, якусь ще Латинську Америку і тому подібне, а не закупо-, закуповувати, е, десь якісь продукти десь за кордоном. От. Ну, це свідчить про що? Що та Російська імперія, вона завжди була присутня і до сих пір в нас сьогодні є. Вона з нас, з на-, з нас п'є постійно економічну кров. Економічну. Постійно. Сьогодні вже переступила межу черговий раз, що проливає кров наших най-, найдостойніших синів України і дочок.
Власне що, я розумію, що всім сьогодні тяжко. І робляться і страшні речі з одного і з другого боку, бо коли йде війна, там шукати вже такої правди Божої неможливо. Тому що доводиться вбивати і одним, і другим. Правда тільки єдина, правда за нами, що ми ні на кого не нападали, ми захищаємо свою Україну. Так, я колись робив виставку на Арбаті в Москві. Оформляв трошки посольство при, при Ющенку своїми проукраїнськими творами. Я ж там не кричав, що Арбат – це Україна, бо я сюди приїхав і мені тут добре, правда? А то знаєте, тако, якщо пояснити по-простому, по-хлопському, якщо, якщо шмату кинути одним кінцем в болото, а другим кінцем на суху площу, то вона того болота натягне з одного кінця аж до другого буде мокра, правда? Ну от у нас таких два кінці є. З одного боку болото, а з другого боку нормальна чиста вода, якийсь європейський шлях розвитку. Чомусь від, від європейського кордону в нас таких проблем нема. Ні з сепаратизмом, ні з проросійськими настроями, ні з чим. А з того боку віддамо зараз Луганськ, Донецьк, те болото буде сучитися далі. До Харкова, до Запоріжжя, до Полтави, до Житомира, до Києва, до Закарпаття, поки не поглине нас повністю. Тому що мусимо якось відрубувати, відрубувати ту нечисть там, щоб її не було тут. І мені дуже шкода, що сьогодні всі творчі люди змушені писати такі речі, як навіть сьогодні ми на презентації цієї книги. Я би хотів би бажати пані Нелі, моїй давній коліжанці, щоб вона писала дійсно твори про любов, про зорепад, про зорепад любові відбувається в нашому житті, про те, до чого нас Бог закликає. Бо ми є всі створені по образу і подобі самого Бога. А Господь є творець. Тобто ми творити повинні, а не, а, а, а не, а не вбивати один другого і, і, і творити якісь безчинства. Я хочу бажати нам всім жити довго, побороти ту нечисть. Чому я впевнений, що вона, вона буде подолана? Тому що про це свідчить закон природи, закон людського суспільства. Ні одна імперія світу не існувала вічно. Ні, ні майя, ні ацтеки, ні Римська імперія, ні Єгипет. Які б вони не були великі і, і славетні, могутні, ні, ні татаро-монгольська, яку наслідує сьогодні Кремль, вони все рівно рано чи пізно зникали. Так, не буде далі і Євросоюзу, можливо, і Штати якось видозміняться американські, от, але і Російської імперії не буде. З часом то, то вона сама, сам, сама себе доводить до того, щоб, щоб зникнути.
Своїми вчинками. Але нам всім сьогодні треба якось триматися купи, бути єдними, бо в єдності сила народу. І не опускати руки, не, не, не зважаючи на ті всі якісь проблеми в суспільстві, і економічні, і моральні. Ну, я кажу, що на фронт їздив, і от як пані Неля описує тих хлопців, дійсно, там, там з, з кожної поїздки приїжджаєш старішим і сивішим. Тому що ті, ті подвиги, які чинять щоденно там діти, а вони діти, якщо їм по двадцять років, по двадцять п'ять, вони не є діти. І вони не винні в тому, що відбувається. Винні в якійсь мірі ми, дорослі. І та корупція, і те все, що відбувається, чомусь, чомусь в суспільстві ми самі себе, напевно, так поводили. Ми вчасно не, не били на сполох, не піднімали ті питання, аж коли нам вже не допекло, знаєте, до, до смертей наших дітей. Я вже гублю думку, бо ті думки сьогодні лихорадять на всі боки. Про кожного солдата з передової можна писати цілі томи. Поспілкувавшись з ними, знаєте, воно так, як, як священик на сповіді бере важкість душі людини через її гріхи на себе, перепускає через своє серце. От там, там зараз там капелани роблять дуже велику справу моральну. Волонтери фактично в тій же ж ситуації після них на другому, на другому положенні. Тому що не завжди солдатам то важливо, що ти там їм привіз. Лахи, їсти. Так, це необхідно, це дуже потрібно. Замість того, щоб Міністерство оборони забезпечило їх тим всім, мусять робити це прості люди. А волонтери що? Волонтери тільки відвозять то туди і назад, дістають і, і возять. Отак, знаєте, як човники. Як, як, якась та нитка між цивільним життям і, і передовою лінією. Але для них дуже важливо сама, сама присутність нас там. Тих людей, які приїжджають з цивільного життя, з доброї волі, щоб їх там підтримати морально. Для них це дуже важливо. Для них це, так, знаєте, як промінь сонця в, в тій темряві, в тому всьому болоті. Ну, з весни я вже кажу, що кілька поїздок пропустив на фронт, але зайнявся іншими справами мистецькими, але також фронтовими. І карпатські ворохтянські живописні пленери на підтримку наших поранених бійців. Тобто з різних областей України були художники, із Луганська, із Харкова, із, із Києва, із Волині. Працювали два тижні, роботи реалізували через аукціон. З одного аукціону закупили сімдесят бронежилетів, відвезли на передову. Останній, останній пленер якраз пішов на підтримку наших хлопців і реальними сумами допомогли на протезування, на лікування, от, на подібні речі.
Воно якось єднає тих митців. І, ну, власне, про себе не хочу багато розказувати, я просто хочу своїм колегам показувати приклад, як можна. Можна їхати туди, можна спати в бліндажах з солдатами, можна пригорнути ту дитину до себе, щоб вона відчула якесь батьківське тепло, хоч на хвилинку. Можна і мистецтвом. Тобто кожен на своєму місці сьогодні повинен почуватися на фронті, тому що це, це не, нема, нема такого, щоб когось з нас це не стосувалося. Це стосується абсолютно. Це, це може, це риторичні чи пафосні слова, але вони так, воно так і є. Фронт зараз кожного в серці в нас. І кожен має своєю справою щось робити. Кажу, якщо, якщо кажу так, хтось має можливість, дає сто, сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч гривень, дає автомобілі грузові, чи, чи раніше приватизовані Б Т Р і Б М П, які на сільських полях там замість тягачів плуги тягають, віддають на фронт. А приходить дитинка, знаєте, і то мене більше зворушило, ніж ті великі суми. Маленька коробочка з-під тапочок. І та дитинка з другого класу приносить, ну, з двадцять смужок таких невеличких, по двадцять п'ять сантиметрів, по тридцять, зеленого кольору порізані. Приносить до нас в штаб, де, де плетуться наші кікімори і масхалати різних кольорів на різні сезони. Приносить і каже, візьміть, будь ласка, це я порізав свою футболку. Може, може комусь поможе там на фронті солдатів. Оце вражає. І ради таких дітей, ну, ми не маємо права стояти осторонь того, що відбувається. Я вам всім дякую за увагу і всім бажаю єдності і сили для боротьби з тим, що є. Божої ласки.
Ходила на Майдан студентський, на студентський майдан, то я дивилась на цих молодих людей на Євромайдані і думала, ось вони, нові будівничі України. І вони ніколи ні за що не віддадуть Україну на поталу. І дійсно це і на Сході зараз на війні, і під час Революції Гідності молоді люди доказали своїми вчинками і доказують і зараз. Так, я хочу на закінчення прочитати невеличкий нарис «Український прапор над Москвою». Він стоїть на промені сталінської зірки на карколомній висоті сто сімдесят шість метрів над сплячою Москвою і посміхається. Ох, і буде сюрприз для, для кремлівської влади завтра вранці. Юнак присідає навпочіпки, береться за фарбу та пензель. Працює всю ніч, аж до шостої ранку. Велетенська золота зірка під його ногами, перефарбована наполовину в синій колір, стає вже не сталінською, а українською, жовто-блакитною.
На довершення сміливець витягає із заплічного мішка такого ж кольору полотнище, надягає його на пластиковий довгий держак і прикріплює скотчем над зіркою. Роботу зроблено. Тепер можна відпочити. Задоволено оглядає плоди своїх старань, фотографує їх і знову посміхається. Складає інструменти в заплічник і швидко, як людина-павук, спускається по металевих конструкціях донизу. Цей хлопець – український руфер, підкорювач міських вершин на прізвисько Мустанг Квантик, вчорашній київський студент-психолог, відомий в усьому світі альпініст. Він підкорив найвищі хмарочоси та мости в Києві, Москві, Петербурзі, Берліні, Братиславі, Відні та Дубаї. А ще він українець. І сьогоднішній його вчинок – протест на збройну агресію Росії в Україні. Про це невдовзі дізнається увесь світ. Наступного дня Москва завмерла від жаху. Зірку висотки на Котельницькій набережній перефарбовано в кольори України, а над нею майорить у небі державний український прапор. Кремль мало не тріс від злості та безсилля. А Руфер спокійнісінько продав ексклюзивне відео із перефарбування зірки російському пропагандистському телеканалу Life News. А потім виставив його в інтернет, нагрівши путінський телеканал на п'ять тисяч доларів. А гроші перерахував для українського добровольчого батальйону «Донбас», який воює проти російських агресорів. Свій арт-перформанс на висоці Москви він присвятив Дню Незалежності України та хлопцям, що захищають батьківщину. Цілий день поліція Москви розшукувала сміливця, а він ходив у неї під носом у футболці з українським тризубом на грудях і залишився непоміченим. Україна – земля сміливців та героїв. Її ніхто не зможе перемогти. От на такій ноті так, я хотіла б закінчити нашу сьогодні зустріч. Дуже вам дякую за те, що ви прийшли, за те, що ви знайшли час ось для такої зустрічі. Щиро дякую.